Зухвалий напад на столицю вночі Російської Федерації. Що це означає? Це означає, що Російська Федерація перевіряє, чи буде хтось реагувати на її дії, чи будуть реагувати союзники, Європейський Союз, Сполучені Штати Америки і підтримувати Україну. Після подій в Кривому Розі Російська Федерація вдалася до наступу на столицю. Російська Федерація хоче перевірити, яка реакція буде Європейського Союзу. Чи правда, що, за словами Мелоні, власне, Європейський Союз застосує статтю п'яту статуту НАТО і буде якось протидіяти? Чи знову всі будуть мовчати? Російська Федерація перевіряє цю межу і хоче виявити, чи Сполучені Штати Америки об'єднаються з Європейським Союзом і будуть додаткові санкції або конфіскація заморожених активів, або виплата будь-яких траншів Україні, або, що дуже важливо, чи буде після візиту пастора до нас зі Сполучених Штатів Америки Сполучені Штати Америки діяти як союзник та постачальник зброї до України. Тобто, чи припиняться мирні перемовини? Заява Рубіо з приводу того, що мирні перемовини вони не е, можуть тривати вічно, якраз говорить про те, що Російська Федерація випробовує Сполучені Штати Америки і Європейський Союз. Очевидно, що після того, як їм зійшло з рук Кривий Ріг, Київ, вони вдаються і вдадуться, скоріше за все, до посилення наступу по прикордонних територіях для того, щоби зайти в новий раунд перемовин і забрати більше, ніж вони хочуть під час першого раунду, або більше, ніж їм запропонували. Очевидно, що реакція мала би бути дуже простою зараз. Щодо подій в Кривому Розі, я вчора казав: ордер на арешт міністра оборони Російської Федерації. Зараз столиця, Рада оборони міста мала би зібратися, порахувати збиток і подати в реєстр збитків величезний порахований збиток, завданий столиці за весь період. Київ є суб'єктом господарювання, і він може це зробити. Була б воля. Перестаньте чубитись всередині. В нас зовнішній ворог.